Цей вірш присвячується всім матерям. Коли ти на світ народився і матері вп'явся у груди, до Бога молилась матуся, щасливим синочкові бути. Коли ти сидів чи коні пас, і щось белькотав як-небудь, мама дитині раділа в той час, шептала: здоровим лиш будь. І так щоднини, а роки, як в снах, зозуля сім раз прокувала, а мама синочку в піснях й молитвах лиш щастя й здоров'я бажала. О, Боже ти мій, а скільки разів не їла, не спала, пестила, щоб злий дитини торкнутись не смів. Подушку й чоло хрестила. Згадай, як учила тебе, Отче наш, як ручки на грудях складала, як в душу твою на віки й повсякчас любов до Христа прививала. А як тебе вчила любити свій край і ближніх на кожному кроці. Про це ти, мій сину, завжди пам'ятай в життєвій своїй дорозі. І ось ти вперше, у перший клас, одягнений в білу сорочку, матуся від серця сказала в цей час: розумним будь, мій синочку. А осені бігли щомиті, дарунки свої роздавали, дитина в школі і у житті розуму й знань добавляла. І вже на порозі шкільний випускний, схід сонця ранком чудесний. А мама в очі сказала: ти мій, будь же, синочку, лиш чесним. А коли спокій призвав зберегти, ти йшов захищати вітчизну. Згадай, як матуся кричала в сліди: мужнім будь завжди, мій сину. І плакали очі, і часом ридала, й солодкі листи посилала тобі, а серце у Господа щастя благало, і щоби здоровим вернувся ти з біди. Час пролетів, і прийшлося тобі самотню зустріти хвилину. А мама, згадай, прошептала тоді: будь завжди лиш добрим, мій сину. Повір, що тобі, якби я могла, кожен раз ці слова б говорила. Направду, дитино, тобі все б дала, я небо б тобі прихилила. І ось ти одружений, в повних літах, у тебе своя вже родина. А мама старенька, словами в устах: Боже, а як там дитина?
І раптом могила і мами нема. Та в снах вона сина витає. Дай Боже, що внукам доля була, душа її в Бога благає. Не знаю, чи кожна матуся синів повчанням таким поучає, та вірю, що серце усіх матерів добра вам, синочкам, бажає. Вам, мамо, за все це в подяку кажу. Цей віршик від всіх дітей світу. Ви, мамо, простіть нам, невдячність прошу, що черствими стали ми діти. Ми всі в боргу, як в Бога, так і в мами. За все, що мали ми, що маємо якраз, тому нехай над гробом і у храмі за маму лине часто Отче наш. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.
Слава нації!
Смерть ворогам!